Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Відразу два європейські ультраправі політики, румун Клаудіо Тирзіо та угорець Ласло Тороцкаї, висловили претензії на українську територію. Тірзіо підкреслив, що Румунія може навіть пожертвувати членством у НАТО заради захоплення українських територій, серед яких він говорив про Південну Бессарабію, Північну Буковину, Герцівську землю, яка зараз є частиною території Чернівецької області України, Закарпаття. Про Закарпаття говорив і Ласло Тороцкай. Так що, як бачимо, у двох ультраправих політиків навіть на етапі пред'явлення територіальних претензій до України є вже певні розбіжності між собою. Для чого взагалі лунають ці заяви? Чи є вони випадковими? Звичайно ж, ні. Це частина пропагандистської кампанії Російської Федерації проти допомоги Україні з боку країн Заходу. Це й частина кампанії по дестабілізації в самій Україні, по створенню гарячих тем у її стосунках із сусідніми державами. Росія для того і допомагає ультраправим і ультралівим партіям Європи, щоб в певний момент скористатися їхніми послугами так, щоб це нікому не було помітно, щоб політики, які очевидно воліють до Кремля, виглядали найбільшими патріотами з патріотів. І, звичайно ж, створювали враження, що Україна вся оточена ворожими державами, які тільки і мріють про те, щоб позбавити її території. І що робити громадянам такої країни, на яку зазіхають з боку Заходу? Відомо, що домовлятися зі Сходом. На це все і орієнтовано. Румунія останні місяці продемонструвала свої справжні союзницькі зобов'язання до України.
Зокрема, коли мова йшла про економічне сприяння нашій державі в умовах тих проблем, які виникнули у польсько-українському економічному співробітництві. І, звичайно, це абсолютно не могло сподобатися Кремлеві, тому що стало ясно, що політики з ультраправої польської партії «Конфедерація» ну просто не дотягують до рівня виконання тих задач, які є важливими для політичного керівництва Російської Федерації з точки зору деградації української економіки. І на цьому тлі, звичайно ж, українці мають переконуватися в тому, що у Румунії є політики, які, напевно ж, користуються підтримкою власних громадян, які зазіхають на українські землі. На землі, до речі, з переважною чисельністю саме українського, а не румунського чи угорського населення. Як відомо, і румуни, і угорці в Україні, зокрема в тих регіонах, на які претендують ультраправі політики, є національною меншиною. І задача української держави забезпечити і нашим румунам, і нашим угорцям умови рівноправного життя в українській державі от серед цієї етнічної української більшості. Умови для збереження рідної мови, культури, традицій, все те, що робить цивілізована європейська держава для своїх національних меншин, і, до речі, те, що наші сусіди мають робити і для власних громадян українського походження. Ну і, звичайно, те, що із черговою заявою щодо територіальних претензій до України виступає ультраправий угорський політик, мене взагалі не дивує. Якраз наступного тижня в Ужгороді має відбутися зустріч очільників зовнішньополітичних відомств України і Угорщини Дмитра Кулеби та Петера Сіярта. Від цієї зустрічі багато хто очікує певних реальних рішень, які дозволять, так би мовити, розморозити українсько-угорські взаємини. Дуже складні, як відомо, взаємини. Однак навіть ті проблеми, які існують у стосунках між Києвом і Будапештом, все ж таки не завадили ухваленню рішення про початок перемовин між Європейським Союзом та Україною щодо приєднання нашої країни до ЄС. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, як відомо, тоді демонстративно вийшов з зали засідань, де ухвалювали це історичне рішення, однак не заблокував його. А зараз від Угорського прем'єра, який знаходиться у досить складній політичній ситуації у зв'язку з своєю позицією щодо України і у зв'язку із своєю позицією щодо євроатлантичної інтеграції Швеції, очікують реалістичних рішень щодо виділення Україні допомоги. Як відомо, рішення щодо того, як саме буде виділена ця допомога, вкрай необхідна нашій державі в ситуації справжнього глухого кута у американській політиці, буде ухвалюватися 1 лютого на позачерговому саміті Європейського Союзу, скликанням якого європейські лідери зобов'язані якраз позиції пана Орбана. І якщо ми зрозуміємо, що угорський прем'єр-міністр зараз прагматично готовий до перегляду цієї політики, яка у нього була по відношенню до України, то, звичайно ж, обов'язково має знайтись хтось, хто нагадає про улюблену тему угорських реваншистів, про територіальні претензії до нашої держави. Таким чином, треба усвідомлювати, що румунські та угорські політичні фріки не виступають із заявами просто так, тому що їм раптом захотілося поговорити на українську тему. Що ми маємо сприймати подібні заяви, так би мовити, із холодним розрахунком, усвідомлюючи, наскільки серйозним є вплив Російської Федерації на західні політичні еліти. І зовсім не тільки румунські і угорські. Зараз на виборах до Європейського парламенту очікують справжнього тріумфу сил, налаштованих на відновлення атмосфери співробітництва і порозуміння із диктаторським режимом президента Росії Володимира Путіна. І це також буде, можна сказати, підсумком тих великих політичних зусиль, які Москва завжди докладала для того, щоб створити таку Європу, яка буде подобатися російському лідеру. Звісно, Європи Путіна ніколи не буде, тому що цінності європейців і цінності росіян – це цінності людей, які живуть, можна сказати, у раю та пеклі. Пекло не може підкорити собі рай. Однак достатню кількість чортів пекло до раю може заслати. І ці люди абсолютно спокійно, як це завжди буває у стосунках між раєм і пеклом, можуть претендувати на посади депутатів, міністрів і навіть лідерів окремих країн. Однак холоднокровна реакція на їхні заяви і провокації якраз і дозволить позбутися того небезпечного впливу, який вони мають за російськими розрахунками здійснювати на політику цивілізованого світу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!